Привіт, Кривий Ріг! Сьогодні ми на огляді двохкімнатної квартири, яка знаходиться по вулиці Соборності, сто. І вона саме в цій дев'ятиповерхівці. Прямо поруч з будинком є дитячий майданчик та дитячий садочок, а також є місце під парковку вашого авто. Для тих, хто не знає цю місцевість, тут є все: аптеки, магазини, кав'ярні і супермаркет, а також бюджетний вид транспорту – трамвай. Квартира на четвертому поверсі, є тамбур на двох власників, дуже чистенький. Квартира в хорошому житловому стані, вже замінені якісні вхідні двері і всі міжкімнатні також. На стінах декоративна штукатурка, квартира з роздільним плануванням, і ми починаємо з вітальні. Тут у нас простора вітальня, вона в житловому стані, залишається телевізор, стіл і при бажанні можуть лишитися і інші меблі. Також ця кімната з виходом на балкон. Балкон не заскланий, але з видом на дитячий майданчик. А тут у нас спальня кімната. В усій квартирі замінені двері і виконані в одному стилі. На стінах і стелі декоративна штукатурка, підлога лінолеум. Меблі власники забирають, але, як ви бачите, тут є місце і під дитяче, і під доросле ліжко. У усій квартирі замінені вікна, тут у нас встановлені ролети, труби на опалення замінені і в квартирі тепло. Кухня компактна, меблі скромні, але на перший час вони підійдуть. Також лишається новенький холодильник, стіни тут вирівняні під фарбування, вікна тут замінені, встановлені ролети під колір стін. Встановлений лічильник на газ, труби на воду замінені. Санузли тут окремі, і ми переходимо до ванної кімнати. Стіни та підлога плитка, лишається новенька пральна машина, ванна в хорошому стані, а також є місце під рукомийник. Замінені каналізаційні стояки та труби на воду. Також є бойлер на вісімдесят літрів. Стіни і підлога плитка, унітаз новий. І ми не змінюємо своїх традицій. І у нас для вас є новорічний подарунок під ялинку. Тож, майбутні власники цієї чудової квартири, телефонуйте та записуйтесь на перегляд. Вона чекає саме на вас, а агенція «ЮРЕСТЕЙТ» завжди на зв'язку. І не забудьте підписатися.